Всім доброго дня, мене звати Ігор Чорнобай. Є слайд про мене, зараз ми його включимо. А, не працює. А, не
А звук є. Звук є.
Не в ту сторону.
А. Ще раз вітаю, мене звати Ігор Чорнобай, я керівник відділу Delivery у хмарному провайдері GigaCloud. У компанії я працюю з самого моменту її заснування, з 2016 року, і за цей час я накопив досвід впровадження, побудови і експлуатації близько 40 приватних і публічних хмар різного розміру, які зараз знаходяться і працюють у Києві, у Львові і у Варшаві. Так, не в ту сторону. Команда департаменту Delivery зараз налічує 19 чоловік. Ці люди також розсереджені, роззосереджені по містам Київ, Львів і Варшава. І сьогодні я збираюся розказати вам, як керувати цією командою у такий непростий час, в якому ми зараз з вами всі живемо. Дещо про компанію. GigaCloud працює на хмарному ринку України з 2016 року. За цей час ми допомогли у цифровій трансформації більш ніж 1500 клієнтів, тобто ми мігрували їх з заліза у хмару і продовжуємо підтримувати їх. Серед наших клієнтів є три клієнти топ-10 українського Forbes. Найбільші клієнти, які забажали бути відомими, зображені на цьому слайді. Також хочу зазначити, що щодня сервісами, які базуються у хмарній інфраструктурі компанії GigaCloud, користується більше 20 мільйонів людей в Україні і Польщі. Ну, як ви вже, мабуть, зрозуміли, що у нас є дата-центри в Україні і в Польщі. На даний час маємо 4 дата-центри, які зосереджені у трьох містах. Це Київ, Львів і Варшава. Ми в GigaCloud і раніше, і зараз завжди дбали і дбаємо про безпеку клієнтських даних. І це підтверджується кількістю сертифікатів, які ми маємо. Ну, проводили деякий аналіз, це найбільша кількість на ринку сертифікатів. Сертифікати не з'являються з повітря, за цим всім стоїть команда. Наша команда, можу зазначити, що вона дуже досвідчена, команда професіоналів. І більше половини учасників нашої команди вони мають комплаєнс-сертифікати по тій чи іншій технології. Є навіть такі ударники, які мають по 3-4 сертифікати.
Тепер, що стосується теми сьогоднішньої презентації, це BCP-план. Я хочу поділитися з вами досвідом. Ретроспективно подивитися на 2022 рік, що таке BCP-план, як він нам допоміг і як він допомагає керувати командою. BCP-план, мабуть, термін, який став досить відомим ще на початку 2022 року. З власного досвіду хочу сказати, що от на початку лютого 2022 року я був присутній на одному із заходів, який організовував Андрій Погорєлов, можливо, знаєте, Сіонір. Ми збиралися як і директорами в пабі на Саксаганського, близько 15-20 чоловік було, і от 3 години сиділи і всі говорили виключно про BCP-план. Навіть були люди, які вставали за столом з бокалом пива з ноутбуком і показували нам презентацію, як вони всередині компанії готуються до BCP-плану. Деякі казали, що провели деякий аналіз, у нас бізнес знаходиться у Києві, у нас команда знаходиться в Києві, наші клієнти також знаходяться в Києві. Нам не потрібен ніякий BCP-план, наш BCP-план заключається в тому, що ми все закриваємо на замок і піклуємося кожен про себе. Але що хочу зазначити, що роботу над BCP-планом GigaCloud ми почали ще у грудні 2021 року, коли почалися перші сигнали. Пам'ятаємо всі, повторювати не буду, там ці навчання в Білорусі і так далі. Що було зроблено, була сформована команда, в яку входили ключові менеджери нашої компанії, які відповідали, відповідно, за ключові напрямки. Був список дій, які необхідно виконати. І от з грудня 2021 року ми щотижнево проводили наради також з генеральним директором, на деякі були запрошені інвестори. Ми узгоджували план дій всередині компанії по план тих дій, які ми будемо виконувати у разі настання кризової ситуації. Мабуть, не знаю, але можу припустити, що досить легко, коли є компанія, яка виключно, чи є IT, яке виключно працює на свій бізнес. Але наш відділ, наш департамент, він забезпечує роботу не тільки GigaCloud, а й тих там більше 1500 клієнтів. І ми прекрасно розуміли, що в разі виникнення критичної ситуації, в разі втрати наших дата-центрів, ми втратимо свій бізнес і наші клієнти втратять також свої дані, хтось втратить бізнес, хто не піклувався про бекап і резерв своєї інфраструктури. І відповідно ми почали діяти. Тут складові нашого BCP-плану 2022, який, хочу там забігаючи наперед сказати, що він дійсно спрацював. Я б хотів би визначити чи відмітити 5 основних, які, на мою думку, найважливіші. Збереження життя людей.
Ну, кожен з вас, я думаю, погодиться, що команда, люди, їхнє життя – це найважливіше. Дані, сервери – це вже відходять на інший план. Що було зроблено? Відповідно, ми готувалися, можна сказати. Тобто HR-відділ, він готував певні матеріали, де було зазначено, що має бути у критичному валізі цій, як діяти в разі тих чи інших ситуацій. Зі своєї сторони хочу сказати, що оскільки моя основна команда була зосереджена в Києві, так, секундочку, оскільки основна команда була зосереджена в Києві, ми почали думати, як диференціювати ризики, і частину інженерів ми відправили у Львів для того, щоб, ну, якщо буде загроза Києву, щоб вони продовжували обслуговувати нашу інфраструктуру зі Львову. Деякі поїхали з сім'ями, деякі навіть те, що з собою взяли. Тобто компанія забезпечувала житлом і всім необхідним, щоб люди могли працювати зі Львову. Також проводилися різноманітні заходи. Ну, наприклад, що можу сказати, що були команди, які їздили, пропрацювали різноманітні маршрути, яким чином основна команда може виїхати з Києва, тому що всі розуміли, що такі траси, як Одеська траса, там Київ-Чоп, вони будуть забиті, можливо, там вони будуть там обстрілюватися. Пропрацьовували різноманітні маршрути через центральну Україну, тобто дороги, які найбільш відомі, дивилися, яка там ситуація, для того, щоб а. Вивезти людей, б. Це евакуювати обладнання. Тепер плавно підходжу до другого пункту, який також вважаю дуже важливим, це підготовка до евакуації обладнання. Ну, що було зроблено? Так? Було оцінено кількість того обладнання, яке знаходиться в Києві, яке може бути вивезене. Є сервіси, які повністю обладнання, яке задіяне там, воно повністю належить клієнтами, тобто ми консультувалися також з клієнтами. Не всі клієнти, хочу сказати, захотіли погодилися на евакуацію, деякі забажали залишитися в Києві, там, де вони працюють. От, на рахунок обладнання закуповувалися різноманітні матеріали, тому що всі прекрасно розуміють, там декілька сотень серверів не можна взяти, достати і перевезти кудись. Тобто пропрацьовувалася логістика, закуповувалися відповідні матеріали, це ящики, плівка, там різноманітна упаковка і так далі. І з такого цікавого, що хочу відзначити, що тільки на кінець січня ми закупили патчкордів і кабелів, ну, імітаційні такі розхідні матеріали на 100 тисяч гривень. Тобто, розуміючи те, що коли будемо евакуювати обладнання, ніхто не буде дотримуватися там обережно доставати той кабель, підключати, відключати, тобто, можливо, навіть прийдеться їх розрізати, викидати, закупили нові, у нас вони були про запас. Третє, на що я хотів звернути увагу, це Резервування клієнтських даних. В нашій інфраструктурі є як приватні хмари, так і публічні хмари. Також велику роль займають бекапи. І багато клієнтів, у них інфраструктура в Києві, і бекапи знаходяться також в Києві. Переглянувши, проаналізувавши цю ситуацію, ми дуже швидко, за декілька тижнів, розширили бекапний простір у Львові і запропонували клієнтам, які тримають бекапи у Києві, безкоштовно перенести їх у Львів. Тобто це була виключно наша ініціатива. Ми переносили їх власноруч, не задіювали клієнтів, тобто домовлялися з клієнтами, що там у цю ніч ми переносимо там такі-то бекапи і так далі. Тобто ці заходи вони не вплинули на роботу клієнтів. І також не всі погодилися, там з 200 клієнтів 160 погодилися на перенос їхніх бекапів. І зараз вони знаходяться у Львові і все працює. Ще раз повторюю, що ініціатива була виключно наша, там додатковий вклад з клієнтів не стягували. Це що четверте. Розширення технічних майданчиків. Про те, що бекапний простір у Львові ми розширили, вже сказав. Також ми почали будувати у Львові ще одну хмару на VMware. Тобто основні хмари знаходяться в Києві, розподілені по двом дата-центрам. І розуміючи те, що може бути загроза Києву, оперативно закупили обладнання, почали будувати хмару у Львові. І мушу сказати, що ми повністю впоралися, тому що на 24 лютого у нас запустилася хмара на VMware у Львові. Навіть декілька днів назад, коли готував презентацію, дивився випуск SSL сертифікату, який використовується для Вікава. Сертифікат був випущений 24.02. От, по цій задачі працювали люди, які були переміщені у Львів. Тобто тут якби декілька факторів склалося. Ну і ефективна комунікація, ефективна і надійна комунікація між співробітниками. Це всі прекрасно розуміємо. Вчора про це також говорили на деяких презентаціях, що зв'язок – це все. От, нами в компанії було організовано декілька чатів. Ну, спочатку там по BCP плану там закуповувалися рації, вплоть до того, що закуповувалися супутникові телефони, потім це в подальшому показало їх неефективність, тому що мобільний зв'язок працює, месенджери працюють, доволі зручно написати в телеграмі повідомлення, чим шукати з супутниковим телефоном на криші зв'язок. От, але що було зроблено, були організовані різноманітні чати, були закуплені телефони, ну, номери в різних операторів, що якщо з Київстаром щось стається, ми переходимо на номера, які ми мали у live. Думаєте, так буде краще?
Та спочатку.
Ні, трансляція йде, а ти тихо говориш.
Все потренувалися заново, так?
Спочатку вчити.
Так, ну кажіть, якщо будете погано чути, я буду, можливо, голосніше говорити. Так от, чати насправді дуже сильно допомогли, можливо, річ банальна, можливо, у кожного є, але я пам'ятаю, коли там у кінці лютого у деяких людей вже здавала психіка, їх допомагало, чати допомагали підтримати. Хтось кидав якісь мемчики, хтось кидав інформацію, що там збили черговий російський гелікоптер чи літак, піднімало дух, і особисто мені писали люди, у нас компанія там більше 100 чоловік, я не всіх можу пам'ятати, але особисто мені за активність чату, мабуть, особисті повідомлення писали люди і питали, як мені діяти в тій чи іншій ситуації. Я насправді сам не знаю, як діяти, тож приходилося щось видумувати, ну, щоб заспокоїти людину, тому що коли ти сидиш у Києві і на тебе падають бомби, ну, досить важко зосередитися. Хочу це відмітити, і якщо хтось з вас буде працювати над BCP-планом в майбутньому, я надіюсь, що ви будете, то на надійну комунікацію, на ефективну комунікацію зверніть досить велику увагу. Так, переходимо далі. А, це не робочий, так?
Ну, робочий наче, але щось він у вас не по часу має.
Як не двосторонній. По BCP. От 20 числа лютого у нас є BCP-план, який ми вважаємо, він виконаний. Тобто ми готові. Там якісь події відбуваються, посольства починають евакуацію. Ми розуміємо, що ми клієнтські бекапи перенесли, ми хмару построїли, побудували у Львові. По основним клієнтам ми пройшлися, всіх попередили, всім запропонували безкоштовно, за наш рахунок, ну, якби нашими силами перевести їхню інфраструктуру у Львів. Хтось погодився, хтось не погодився. Тобто ми вважаємо, що свою... Все нормально?
Тримайте просто прям ближче, ближче.
Ближче. Ми вважаємо, що свою частину роботи ми повністю виконали і по забезпеченню стабільної роботи нашої інфраструктури, а також і пропіклувалися про наших клієнтів, а ви бачили, що їх більше 1500. І от настає 24 число, як показує практика, вже там після 24 числа. Реальність така, що SLA ми виконали, тобто в нас не було інцидентів, які б повністю зупинили роботу нашої інфраструктури, але деякі речі, які ми закладали в BCP-план, вони не спрацювали. Я вже казав про супутникові телефони, казав про ту кількість упаковки, яку ми закупили, думаючи, що ми будемо вивозити обладнання там, і пропрацьовуючи логістику, відповідно, ніхто його не вивозив, тому що 24 лютого всі піклувалися, ну, як, мабуть, точно так же, як всі в цій кімнаті, піклувалися про безпеку, свою безпеку, своїх сімей, намагалися, можливо, вивезти когось з Києва. Ніхто не думав про те, що будуть вивозити сервери. Тим паче, коли ми працювали над BCP, ну, така одна, я вважаю, з помилок, Ну, чомусь ми так розраховували, що почнеться війна, у нас буде тиждень, два. Ми опиралися на досвід 2014 року, як люди вивозили з Донбасу обладнання. І у нас буде тиждень-два на те, щоб вивезти обладнання. Але коли почалося 24 число, і тут зранку вже приземляються гелікоптери десь в Ірпіні, чи в Гостомелі на аеродромі, і заходять ДРГ в Оболонь, тут вже було не до обладнання, всі це прекрасно розуміють. Але сервіси працювали, інфраструктура працювала, ті, хто не міг з Києва виходити на зв'язок, їх підміняли люди, які були у Львові. І мушу зазначити, що SLA ми виконали. Звісно, є помилки, які ми проаналізували і ми враховуємо. У нас BCP план не був на 24 число, він зараз є, він у нас працював восени, коли був блекаут. І відповідно ми враховуємо свої помилки. Але, як знаєте, врахувати все неможливо. І тут постає питання, як же так сталося, що BCP спрацював на 70%, а SLA вдалося виконати на 99-95, можливо, там обманюю я <laughs> когось. От, насправді ні, спрацювали фактори, на які ми не заклали в BCP, але вони дійсно спрацювали, і цих два фактори я хотів би зараз підсвітити. На мою думку, вони найосновніші. Перший фактор – це команда. От, у BCP можна прописати якісь там інструкції, як там команді діяти, але чи буде вона діяти у цей критичний момент, чи не буде, ну, це важко дуже передбачити. От. Але коли команда дійсно кваліфікована, команда розуміє, з якою критичною інфраструктурою вона працює, вона розуміє, що якийсь невірний крок і там може щось зупинитися, а там, не знаю, на базі цих сервісів працюють інші сервіси, кожен усвідомлює свою відповідальність, команда гуртується, вона навіть без керівництва працює так, як потрібно в цій ситуації. Це не відбувається просто так. Команду потрібно виховувати, є корпоративна культура, з цим потрібно постійно працювати, потрібно надихати власним прикладом. <clears throat> Це досить кропітка робота. Кожен з вас досвідчений ті спеціалісти, ті менеджери, він це прекрасно розуміє. Але це один з тих факторів, який нам допоміг виконати SLA по тим непередбачуваним ситуаціям. І наступний фактор – це партнери і вендори. Вчора там Олег розповідав, що дають ліцензії, обладнання, у нас ситуація аналогічна. Потрібно, не знаю, налаштувати інфраструктуру, запустити новий маршрутизатор, нам його просто дають, маршрутизатор Cisco, там, Не просто з відтермінуванням платежу, але ми його отримуємо буквально за один день. З Києва у Львів він потрапляє, ми його підключаємо, налаштовуємо. Потрібна стійка, ми знаходимо партнерів, які нам також безкоштовно надають цю стійку в користування. Нам потрібні, не знаю, якісь розхідні матеріали, які в Україні ми просто не можемо знайти. Ну, є там специфіка, там різні так, кабелі, там 25G, які там, може, є в Україні, але вони не працюють з певним типом обладнання. Нам їх партнери передають з Польщі. Нам потрібно вивезти обладнання в Польщу, нам це робить наш дистриб'ютор. Ну, відповідно, ми за це заплатили, але організаторську роботу, там, розтаможку, все на себе взяв дистриб'ютор. Ми відправляємо обладнання туди, куди нам треба, ми працюємо, встановлюємо, налаштовуємо його. От, і оці два фактори, наша команда, наші партнери, вони, як на мене, мають ключову роль. Тобто BCP – це те, що ми можемо передбачити, оцих 20%, ну, можна сказати, хтось скаже по принципу Парето, ми опираємося на нашу команду і на наших партнерів. І декілька кейсів. Прозоро. Ну, Прозоро – це кейс, про який я дуже добре знаю, тому що я особисто був задіяний у цій діяльності. Тобто 270 терабайт сховища Прозоро було за декілька днів переміщено у Львів. Також є кейс, який описаний на нашому сайті про міграцію Fine Group у Хмару. І хотів би статистично підсвітити інформацію ось тут, що в ту хмару, яку ми побудували і запустили 24 числа, мігрували за декілька місяців, ну це статистика на кінець квітня. Мігрували за декілька місяців десятки клієнтів, загальний об'єм даних 30 терабайт даних і 9 терабайт оперативної пам'яті. І декілька лайфхаків особисто від мене, як керувати командою в такий неспокійний час. Обов'язково потрібно показувати приклад собою, надихати власним прикладом, тому що якщо самому десь заховатися і подумати, що команда все вирулить, вона справиться, ну так не працює. Вони можуть вирулити там один-два дні, а потім скажуть, а навіщо нам впрягатися, якщо він там <laughs> кудись втік. От, другий лайф, так, постійно плутаються кнопки. Бути послідовним. Тобто, якщо ми працюємо з командою, люди дуже не люблять непослідовних людей. Також надважливо вважаю. Не боятися ризикувати, відповідно, сприймати кожного таким, як він є, тому що в команді люди абсолютно різні. Хтось боїться і в паніці не знає, що робити, хтось просто одягає навушники, там вибухи за вікном, а він сідає спокійно за комп'ютер і працює, робить ту роботу, яку необхідно. Ти до нього дзвониш, кажеш, може ти там в підвал спустишся? Ні, ні, в мене все нормально, в мене тут На Дорогожичах ракета прилетіла, то вікна чуть не повибивало, але я далі можу працювати. От, і до hard skill ів можу віднести, що BCP-план — це дуже добре, звісно, але краще, коли їх у вас 2, 3, 4 на будь-яку ситуацію. І замало просто мати BCP-план, його потрібно постійно тестувати, його постійно потрібно перевіряти, постійно потрібно працювати з командою, щоб вона знала, що це таке, щоб вона знала, як цим користуватися. Впровадження систем, які допомагають людям працювати, також надважливе. У нас є такі системи, і ми постійно їх переглядаємо. Зараз ми вибрали іншу, більш крутішу, я вважаю, систему, яка дозволяє не просто організувати досить ефективно робочий простір, розподілити задачі, а й мені, як керівнику, отримати звіти по виконаній роботі і потім внести певні корективи. І останній, особисто я, як delivery, який відповідає за будівництво, який відповідає за експлуатацію, можу визначити по ITIL три найважливіших процеси. Якщо ви їх наладите в себе в організації, то можу запевнити, що ви зможете вийти з будь-якої критичної ситуації. Change management, incident management і problem management. Потрібно постійно працювати над цими процесами, їх вдосконалювати. Якщо у когось їх немає, то зверніть на це увагу і обов'язково запровадьте їх найближчим часом. Ну, все. Дякую вам за увагу.
Запитання, будь ласка. Зрозумів, в суботу зранку запитання не задається, да?
Ігор, у мене запитання,
А, будь ласка.
Кажіть.
якщо можна. Цікаво, якою логікою ви користувались, коли обирали Львів в якості резервного майданчика?
Так, я.
А дуже просто.
Перед початком війни.
Дуже просто. Ми декілька місяців проаналізували, але ну, ви GigaCloud нас можете зрозуміти, для розміщення хмарної інфраструктури потрібні надійні цоди. На жаль, в Україні немає великої там мережі розвинених цодів, і, ну, в східній області вони там Одеса також могли бути під загрозою. І вибір пав тільки на Львів, тому що тільки у Львові, не в Тернополі, не в Хмельницькому були ті цоди, в яких ми могли розмістити наші сервіси, наше обладнання.
Але чому ви не почали розширювати свій варшавський майданчик?
Так, Варшавський ми також почали, можливо, я про це не сказав, тому що я насправді не можу це сказати те, що було. Варшавський також ми розширювали, але клієнти, ну розумієте, якщо Ти ГОС, це потім уже після 24-го появилася інформація, що ГОСи можуть виносити свої дані за кордон. Але якщо ти не ГОС, ти не можеш переїхати там за кордон, за межі України. І на рахунок Варшавського майданчику от я розповідав, що ми проводили консультації разом з клієнтами, не всі захотіли навіть у Львів приїздити, а про Польщу якби мови не було. У нас в Польщі був майданчик, і насправді ми його розширювали, і зараз ми побудували там інший новий кластер є Cloud, також на VMware. Але чому це не сталося, чому я тут не ставлю в пріоритет і не підсвічую це зараз, тому що не користувався насправді великою популярністю до 24 числа. Це, ну, об'єктивна річ.
Дякую за відповідь.
Да, тут варто зазначити, що ми не керуємося якимись там власними, ну, якби це також є, але ми дбаємо про клієнтів. Якщо клієнту не потрібен Варшава, не потрібен Львів, ми туди б не пішли. Тобто багато клієнтів, які зацікавилися Львовом, тому ми почали активно розширювати Львів. Дякую.
Сергію можна прямо сюди вже виходити і продовжувати. Дякую, Ігоре.